двадцять шостого лютого відбулася дев'яносто п'ята сесія Смілянської міської ради, на якій депутати розглянули та ухвалили низку важливих рішень. Зокрема, були проголосовані рішення щодо землевпорядкування, виділення матеріальної допомоги громадянам та передачі комунального майна в управління. Внесено зміни до програми територіальної оборони, підтримки добровольчих формувань та лікування пацієнтів зі спінально-м'язовою атрофією. Також на сесії було затверджено звіти про виконання міського бюджету та соціальних програм за дві тисячі двадцять четвертий рік, зокрема щодо забезпечення житлом дітей-сиріт, медичних послуг та виконання національного плану дій щодо прав дитини. Проте ключовим питанням стали зміни до бюджету громади. Найбільше обговорень викликала пропозиція оновлення волейбольного майданчика на стадіоні «Юність».
Із них це підтримка військових. Ми
Думки депутатів щодо доцільності такого фінансування розділилися. Деякі депутати висловили сумніви, чи варто спрямовувати такі кошти саме на цей об'єкт в умовах воєнного стану.
на місяць, на, на два. Ми не знаємо, що в нас. В цьому рішенні дуже багато фінансування, допомоги, дуже багато питань. Більшість із них – це підтримка військових. Ми зобов'язані підтримувати всі військові частини, все, що наближає нам до перемоги. Але ж той розгляд, який був на депутатських слуханнях, було освітлено, що дев'ятсот тисяч виділяється на волейбольний майданчик. Для порівняння, на нашу Смілянську тероборону виділяється чотириста п'ятдесят тисяч при необхідному мінімумі дев'ятсот двадцять тисяч. Порівнювати майданчик і нашу оборону, нашого міста, нашої країни, ну це, я рахую, це неможливо. Якщо у нас є якісь вільні кошти, я думаю, що нагальне питання буде на наше З С У перерахунок цих коштів. Нема ж термінової такої нагальної потреби в цьому майданчику. Ми можемо його, цю пропозицію, цей проект перенести хоча б на якусь мирну годину, на такий час, коли це можна буде зробити без шкоди для нашого З С У. Моя, моя пропозиція винести це питання окремим питанням, так як ми голосуємо зараз за всі ці пропозиції разом, а на розгляд до всіх депутатів.
Міський голова зазначив, що добровольчі формування, окрім фінансування з бюджету міста, отримують окрему матеріальну допомогу за кожен збитий ворожий безпілотник. Також наголосив на сумі допомоги на підтримку Збройних сил, яка закладена в це рішення.
Цим рішенням міської ради ми виділяємо на сили оборони нашої країни дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, в грудні місяці ми виділили десять мільйонів гривень на програму підтримки Збройних сил України. Тобто в загальному у нас буде з бюджету виділено дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, без п'ятдесяти тисяч двадцять мільйонів гривень. Щодо потреби добровольчих формувань. Дійсно, вами був написаний лист на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми його розглянули, передбачаємо, якщо взяти всі листи е, військових частин, у нас в загальному листів написано на потреби З С У більше п'ятдесяти мільйонів гривень.
Ну, це те, що нас просять військові частини, когось ми знаємо, когось ми не знаємо, але в загальному ми розуміємо, що ну, таких коштів немає. Деякі військові частини, я вам просто для прикладу, вони не розуміють навіть е, бюджету, скільки смілянський бюджет у нас складає, яким чином складає. Деякі написали на п'ятнадцять мільйонів, деякі на двадцять п'ять мільйонів. Я розумію, що ми всіх е, забезпечити коштами в повній потребі ми не можемо. Е, так, дійсно, по закону добровольчі формування не фінансуються за кошти державного бюджету, не фінансуються за кошти якихось інших бюджетів, а можуть фінансуватися, можуть зафінансуватися за кошти міського бюджету. Так, ми виділяємо певну суму коштів, чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ми врахували пропозиції, які надали нам добровольчі формування, зокрема про те, що виплачувати за збитий шахед. Ми проголосували з вами програму, і ми врахували ці пропозиції, що за збитий шахед буде виплачуватися матеріальна допомога. Це ми врахували. Ми врахували паливо, ми врахували форму. Ми розуміємо, що сьогодні початок року. Якщо буде необхідність додати коштів, при е, наступних розподілах ми маємо змогу додавати. Для прикладу, деякі військові частини, я не буду зараз на камеру оголошувати, давали нам потребу у фінансуванні в п'ять мільйонів гривень. Ми цим рішенням даємо півтора. Деякі просили три, ми даємо цим рішенням один. Ми не можемо забезпечити повноцінну проплату, тому що в нас не вистачає. З приводу волейбольного майданчику, ну, люби Боже правду, в цьому рішенні не тільки волейбольний майданчик. В цьому рішенні ремонт інклюзивно-ресурсного центру, в цьому рішенні ремонт шостої школи, в цьому рішенні ремонт терапевтичного відділення Смілянської міської лікарні, в цьому рішенні ремонт Центру первинної медико-санітарної допомоги, в цьому рішенні про ООНовські кошти, які у нас по ремонту трубопроводу в мікрорайоні радіоприладного заводу, наше співфінансування також в цьому рішенні. У нас в цьому рішенні створюється резервний фонд. Не створює, він у нас створений, але ми частину коштів передаємо до резервного фонду. В цьому рішенні в резервному фонді ми заклали з вами співфінансування, тому що ми подалися на проекти Recovery по двадцять п'ятій котельні, двадцять три відсотки співфінансування за кошти е, міського бюджету. Це реконструкція двадцять п'ятої котельні е, шляхом будівництва двох модульних котелень на території мікрорайону радіоприладного заводу. І тому у нас резервний фонд складає в цьому рішенні сорок дев'ять мільйонів гривень. По стадіону, ну, логічне, логічне зауваження. Ми сьогодні можемо говорити про стадіон, про дороги, про плитки, про багато-багато чого, але дев'ятсот тисяч і двадцять мільйонів гривень в загальному для потреби Зе Се У, я рахую, це непорівнянні суми.
Водночас частина обранців наголошувала на необхідності розвитку спортивної інфраструктури та створення сучасних умов для молоді.
Я особисто притримуюсь альтернативної думки стосовно цього майданчика. Ми масу грошей виділяємо на багато інших речей життєдіяльності нашого міста. Якщо не вірите в нашу перемогу, то давайте все взагалі перестанемо фінансувати.
Що стосується майданчика, я вам просто нагадаю, що стадіон «Юність», єдиний стадіон, який ми до війни, був проект на сто десять мільйонів гривень. Прекрасний, шикарний проект. Єдиний стадіон хоча б треба зробити і зробити його достойним, нормальним. Ви підіть, подивіться, з п'ятої ранку і до двадцяти двох годин. Там маса йде людей, в тому числі і дітей займаються на цьому стадіоні. На жаль, цей проект нам заважала реалізувати війна. Тому він був не реалізований і під час повномасштабного вторгнення те, що ми могли робити для наших дітей, вони є у нас. Якщо вони не будуть займатися на стадіоні, вони будуть займатися в закоулках, курити і робити інші речі негарні. Тому за цей час те, що вдалося зробити, ви бачили, стадіон потрошечку преобразився. Нехай невеличкими кроками, але ми йшли. Там відновлена е, штучне там, футбол, міні-футбольне поле, там, баскетбольна площадка відновлена. Кожен рік не такі великі гроші, да, огорожа. Хто не був на стадіоні, то подивіться, що там біля нього і в ньому робиться. І скільки там людей займається, особливо дітей. Зрозумійте, що волейбольний майданчик – це не тільки дві труби і сітка. Для того, щоб зараз проводити змагання якогось даже районного рівня на наших полях, у нас не відповідає ні футбольне поле, у нас ні одного змагання не проходить. А життя продовжується, діти ростуть. Що з ними робити, з цими дітьми? І для того, щоб ми могли волейбольні змагання проводити, теж повинне поле бути, яке відповідає за стандартам і нормам. Тому дев'ятсот тисяч гривень – це покриття з дренажем, сучасне, штучне покриття на цьому майданчику. Понятно, це огорожа цього майданчика, і там і прилегла територія, тому і така цифра. Тому я вважаю, що е, недоцільним є виключення цього питання з е, пояснювальної записки.
Міський голова Сергій Ананко підкреслив, що підтримка спорту і молоді наразі важлива, проте рішення має бути зваженим з урахуванням фінансових можливостей громади.
Тисячу людей, тисячу думок, і в кожному вашому слові, ну, в кожному є доля правди, знаєте, і, і майданчик потрібен, і кошти Зе Се У потрібні. Я просто хотів би вам всім подякувати е, за ту позицію, яку ви маєте, яку має Смілянська міська рада з приводу допомоги Збройним силам України. Тому що, е, повірте мені, я бачу статистику, я знаю, як інші громади допомагають, е, і скільки коштів виділяють. То ми, ну, на фоні там, ну, в Черкаській області, повірте мені, ми не останні, навіть не всередині, ну, ми виділяємо значну частину коштів. Ну, буквально за десять хвилин до сесії я також спілкувався з військовими, де, ну, от сьогодні потреба стоїть в сто мільйонів гривень. І я розумію, що це потреба, але ми Ми не держава, ми не Міністерство оборони. Кошти з податку фізичних доходів громадян, військовослужбовців, всі ми прекрасно знаємо, з двадцять третього року, жовтня місяця передалися в державу. Я взагалі не думав, що ми в дві тисячі двадцять четвертому році зможемо виділити хоч одну копійку на підтримку Збройних сил України, тому що я був не впевнений в формуванні нашого бюджету, але завдячуючи бізнесу, підприємцям, податкам в нашому місті, ми все ж таки змогли перерахувати на потреби Сил оборони в двадцять четвертому році сорок два мільйона гривень. В загальному хочу нагадати, що за дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки з коштів міського бюджету було передано на військові потреби сто шістдесят два мільйона гривень, якщо я не помиляюсь.
Після тривалої дискусії рішення про виокремлення питання будівництва волейбольного майданчика на стадіоні «Юність» не набрало потрібну кількість голосів. Тож депутати ухвалили зміни до бюджету в початковій редакції.